У передчутті Різдва Христового академічний камерний хор «Кантус» тішитиме своїх шанувальників низкою концертів. Цей світлий період свята, що сповнює вірою в добро та надією на краще, особливий для кожного. Водночас по-своєму особливий він і для колективу.
На Різдво буде сорок років, як Кантус дав свій самий перший концерт. От, і, а в дев'яносто другому році, саме перед різдвяні дні двадцять другого грудня, був створений професійний камерний хор «Кантус», уже як професійний колектив. Раніше він був аматорським, і тому ми кожного року на своє день народження перед різдвяний час намагаємося робити різдвяні концерти з різними програмами.
Еміл Сокач розповідає, за час свого існування хор «Кантус» провів багато концертів різдвяної тематики, а з появою у колективу свого приміщення для репетицій був започаткований і новий формат – концерти для дітей та батьків. Ідея виникла дуже просто – з бажання зробити свято для дітей самих артистів. Проте згодом довкола таких затишних концертів сформувалася ціла спільнота. Відтак мистецьку акцію зробили відкритою для всіх охочих розділити святковий настрій з улюбленим колективом. Ба більше, з часом діти стали не лише слухачами, а й зірками таких концертів.
На цьому концерті ми давали слово дітям, і діти віршики розповідали, пісеньки співали, хтось грав на інструменті, на якому навчається, тобто якісь кроки. Це дуже корисна така практика і для дітей, і для, і для публіки, яка бачить, як це відбувається. І це була фактично мета. Саме тоді треба починати виховувати дітей, ходити на концерти і долучати їх до таких речей. Не примусом, не просто записати музичну школу, це треба і це треба робити і взагалі. Але щоб перший крок якийсь знайомства з музикою був. І є такі речі, коли концерт закінчується, діти не хочуть йти додому. У нас наступний концерт, а вже треба починати другий, а ми кажемо, знаєте, а і діти ходять, там ялинка, тут цукерки, тут музика грає. Це класно. Це мої улюблені концерти дитячі.
Цьогоріч заплановано кілька концертів для дітей та батьків у грудні та січні. Вперше вони відбудуться і за межами концертного простору колективу, що на вулиці Руській в Ужгороді. Так, уже чотирнадцятого грудня хор виступатиме в селах Великі Лучки і Сторожниця.
Окрім камерних виступів для дітей та батьків, на поціновувачів духовної музики чекає і головна подія сезону – великий різдвяний концерт хору «Кантус» у Закарпатській обласній філармонії. У програмі як улюблені твори з репертуару хору, так і прем'єри.
Звичайно, ми будемо співати сюїту Марту на різдвяних колядок, яку завжди співаємо на Різдво. В цьому році з'явилася збірка і з'явилася можливість співати колядки Ганни Гаврилець. Ми зараз активно співаємо її в програмі, співали в інших програмах, програмах «Надії», новій програмі, яка відбулася, теж співали декілька композицій. В неї є цілий цикл колядок і цих пісень. Це цікаво буде для слухача дізнатися. І, і це має бути такий потужний, різноманітний концерт, в який буде якась класика Різдво, Різдва, якісь згадки про перші кроки наші в різдвяних концертах, і якісь нові, нові слова, нові композиції, нова музика, яка ще не звучала. Тому я запрошую всіх на наші традиційні різдвяні концерти і набратися гарного настрою перед різдвяний час.
Великий різдвяний концерт колективу на сцені обласної філармонії відбудеться двадцятого грудня о вісімнадцятій тридцять.